Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Ви знаходитесь на каналі Анна Таро. Сьогодні хочу подивитися для вас таро-гороскоп на жовтень місяць для знаків Козеріг. Хочу подивитися, як мине ваш тиждень, тиждень, вибачаюсь, місяць, який початок місяця буде, середина місяця і кінець місяця. Подивимося, що на вас чекає, які на вас ждуть перспективи, можливо, якісь проблеми і так далі. Так, початок місяця. Що на вас чекає, які підказки? Середина місяця і кінець місяця. І так, з початку місяця вам випадає рицарь мечів. По рицарю мечів, ну, тут, скоріш все, якісь будуть конфлікти виникати. Можливо, якісь відрядження будуть. Якісь такі будуть конфлікти, якісь пошуки порозуміння і напружений буде стан. Можливо, ви будете незадоволені якимось відрядженням, яке будуть, яке вас будуть відправляти. І за цього будете конфліктувати. Можливо, у вас якісь плани були вдома, а вас е, досить внезапно відправлять якусь відрядження, в якусь поїздку із певною метою по роботі. Також просто можуть бути конфлікти і на роботі, і в домі, в відносинах. Якийсь просто буде напружений стан, просто будете, можливо, емоційно напружені. Головне, боріться, боріться і відстоюйте себе, але не перегинайте ніколи палку. Наступна карта випадає семірочка мечів. Ну, як кажуть, ця карта воріжки. Так на неї кажуть. Тут е, потрібно вам трошечки буде остерігатися, тому що, щоб вас ніде не обманули і не втягнули ні в які інтриги, щоб ви не стали жертвою якогось воровства. Ну і пам'ятайте, дивіться, щоб і ви не втягнули нікого ні в які авантюри, тому, тому що це завжди в майбутньому виливається не в кращу сторону для вас. Наступна карта — Король мечів. Король мечів, тут ви будете займатися якимись офіційними справами.
Будуть у вас якісь ухвалення важних рішень, якісь обговорення якихось питань будуть досить важливих. Також, можливо, і просування по кар'єрі. Головне тут проявіть свій розум ясний, там, де потрібно, і вперед, не будьте занадто, головне, жорстокими і байдужими до тих людей, які вас оточують. І пам'ятайте, що випала також семірочка мечів, і у вас випадають надальше якісь важні, важливі справи, офіційні справи, можливо, справи із якимось документами, підписання якихось документів. Головне, добре перечитуйте документи, дивіться, щоб ви не попали в якусь авантюру. Так, наступна карта випадає рицар жезлів. Він вам вказує, що в середині місяці вас буде досить продуктивна праця чекати. І за цю працю ви обов'язково отримаєте бажаний дохід і вирішите всі свої фінансові проблеми, які, можливо, у вас були, якщо вам чогось, можливо, не хватало. По, можливо, познайомитися з якимись впливовими людьми. Також уже це карта, що пора створити вже свою сім'ю. Ви будете повні енергії. Вам буде під силу все, за що ви візьметеся. Головне, будьте активними, не лініться, ідіть вперед, дійте сміливо, ніколи не відступайте назад, у вас все обов'язково вдасться. Наступна карта — старший аркан «Закохані». Карта вказує на те, що вам якийсь буде перед вами вибір, вибір, який потрібно вам буде зробити. Головне, гарно подумайте і подумайте, що, як праве, яке рішення вам потрібно прийняти. Можливо, хтось вирішив розірвати якісь відносини, можливо, хтось хоче розпочати відносини або ж зробити своїй коханій, коханому якесь зізнання і так далі. Також це карта побачень і романтичних всяких таких відносин, зустрічей і гарного проводження часу. Наступна карта випадає паж кубків, пажу кубків. На вас будуть чекати гарні новини, пов'язані з вашою сім'єю, якісь гарні прям шанси ваші випадають. Так, також ж, можливо, якісь побачення, і просто гарне проведення часу і отримання якихось, можливо, подарунків. Ну, по карті закохані і карта паж кубків, якщо взяти разом, то, скоріш за все, будуть вас чекати якісь романтичні побачення і просто гарне проведення часу і, можливо, подарунки. Можливо, хтось вам освідчиться в коханні і так далі. На кінець місяця вам випадає паж жезлів. Тут ви отримаєте якісь радісні звістки. Карта благополучна і радісна. Вона говорить про те, що, можливо, отримаєте якусь роботу, яку давно так чекали. Просто якісь будуть несподівані радісні дзвінки, якісь просто будуть новини, яких ви давно чекали, і вони дійсно для вас будуть радісними.
Просто, якщо навіть цей шанс, який вам випадає, і ви ним скористаєтесь, і не дасть в майбутньому якихось таких результатів, яких ви очікували, але ви будете згадувати цей період із великим задоволенням. Так, наступна карта Королева мечів. Ну, по королеві мечів карта вказує, що, можливо, будуть якісь переговори, обговорення якихось офіційних справ, але також можуть і виникнути конфлікти по цих питаннях, які ви будете вирішувати. Також, можливо, також і зустрічі з якоюсь досить такою розумною жінкою, яка, скоріш за все, вам дасть пораду, якою ви скористаєтеся і яка досить вплине на ваше майбутнє. І наступна карта на кінець жовтня випадає десятка кубків. Скоріш за все, ви в... скористаєтесь тою порадою, яку вам дасть та жінка, можливо, вона вам дасть якусь допомогу, але кінець місяця у вас завершується десяткою кубків, досить радісною картою, позитивною, все у вас добре. Скажімо так, дім повна чаша, за все, що беретеся, у вас виходить, ви радісні, ви повні енергії, сил, ви в гарній фізичній формі, у вас на роботі все добре і в ваших відносинах все добре. Ви радієтесь і насолоджуєтесь життям. Місяць прийде досить гарно, активно. Головне, ніколи не встряг, старайтесь не встрягати в конфлікти і остерігайтеся якихось інтриг, які можуть плести проти вас навіть ті люди, які знаходяться поряд з вами, яким ви довіряєте. Якщо ви гарно придивитеся до свого оточення, до людей, які вас оточують, у вас все вдасться і ви доб'єтеся великого успіху і щастя для себе, своєї родини. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!